Дорогі наші бійці, насправді дуже важко підібрати потрібних слів, щоб висловити ту безмежну вдячність, яка переповнює душу. Хочеться сказати дійсно щиро, дійсно від серця. І скажу лише одне, що, безперечно, ви – це герої сучасності. Зараз, у ці хвилини, ви перебуваєте не в теплих обіймах своїх коханих дружин, не спите в комфортних ліжках, не кричите красивих слів у парламенті. Ви там, де ворог. Ви захищаєте українську державу і український народ. Насправді дуже сумно усвідомлювати те, що у двадцять першому столітті нам доводиться відстоювати свою незалежність, виборювати свій суверенітет, боротися з ворогами. Але ви це робите, ви на передовій. І кожен з вас воїн, за плечами якого стоять мільйони звичайних українців, матерів, дітей, бабусь, жінок, коханих дружин і просто чоловіків, яким не вистачає мужності стояти на передовій, стояти там, де зараз ви стоїте. Крім вас, нам більше немає, на жаль, на кого сподіватися в цій країні. Ми молимося за вас, ми віримо в вас, в вашу стійкість, вашу силу духу, ваш патріотизм. Віримо, що ви не поклонитесь і не здастесь. Ви дійдете до кінця. Будь ласка, повертайтеся живими. Ми дуже хочемо вас побачити, обійняти, подарувати квіти і сказати вже в очі вам щиро дякуємо і низько-низько поклонитися. Будьте з Богом, будьте живими, повертайтеся. Олена Олійник, Київ.